Мої котики, всім привітики! І сьогодні я вам розкажу, що ж я похапцем купила в EVA. Таке, що потрібно, нічого такого зайвого. І перш за все хочу показати ось такі корейські станки. Ми вже їх беремо Менкей навіть не перший рік, чесно вам скажу, дуже гарно бриє і коштує. Це ми на заміну станкам Біг взяли. І коштує ця краса двадцять сім дев'яносто дев'ять. Сьогодні в EVA я брала, тобто вісімнадцятого нуль першого. А Біг, якщо чесно, по акції лежать за сімдесят дві дев'яносто дев'ять. Ціни розкручені, упаковочка така неказиста, а Біг жовтий, всі давно знають, користуються, але це нас, ну як сказати, дуже заспокоює. Взяти двадцять сім і сімдесят два, ну, результат сам за, за себе говорить. Взяла ось такі палички, літо, це їхнє виробництво, якраз таки EVA. І літо це вироблено в Є С, Варшава, Польща. Ось так. Бавовна триста штук, бо вчора якраз таки воно е, закінчилося дуже швидко, ці палички, а вони потрібні були і одразу двом. Е, чоловіку для того, щоб вуха почистити, а малому для того, щоб оту пихкалку собі почистити. Е, як ото е, називається у них? Айкос. Ось такі прокладочки я взяла, але, дівчатка, я вже стараюся не користуватися ними кожного дня. І все норм, ну, навіть краще без них. Але якщо будуть критичні дні, ну, лібрес знадобиться, якщо чесно, тому взяла, але кожного дня я не буду ними користуватися. Треба нашу неньку Україну зберігати чистою, і, а саме оці лібрес, памперси, пакети, це все засорює і воно не потрібно. Будемо якось від нього відходити, навіть тим, що відмовлятися використовувати. Ось такий ел сі еф по акції взяла за п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Це у нас з однієї сторони консилер, мені потрібен був консилер, ой, він запакований. І ось такий у нас іде як хайлайтер. Потім в кінці я вам покажу свотчі. Ну і також ось що я взяла, та це Для ополіскувач, для рота. Саме виробник наш, виробник Полісся, це е, місто Дніпро. Куди ж без Дніпра, і е, саме він йшов по акції за сорок п'ять дев'яносто дев'ять. І зараз я вам покажу фоточкою якраз такий хайлайтер і коректор. Ось я вже його розпакувала і ось такі свотчі зробила. Гляньте, таке делікатне сяєння. І коректор, консилер непоганий. Буду використовувати під очі кожного дня, прорисовувати такі, виділяти лінії, ті, що потрібно. Дивіться, який хайлайтер. Зовсім не жалію, дуже класний товар, що я і купила. Ось таке було моє замовлення в EVA, невеличке. Ну, як замовлення, на сайті замовила, пішла, забрала, вибрала те, що мені потрібно. І якраз не було світла. Я з великим задоволенням забрала і пішла. А інші, ті, що були з картками, чекали або покинули свої товари. Ось чим дуже класно, коли ти замовляєш на сайті. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Цілую. Па-па, мої любі.